Доброго дня, шановна аудиторія. Сьогодні в нас вісімнадцяте березня двадцять п'ятого року. Е, по-перше, хочу всім подякувати за вашу підтримку, за лайки, за коментарі, за підписки. Не думали, що так все буде стрімко розвиватися. За це вам дуже дякую, ми це цінуємо. <clears throat> Наші сьогоднішні плани. Зараз ми заскочимо на нову пошту, передамо посилочку нашому воїну, моєму тестю. <clears throat> Анатолійович, привіт! Велике вітання вам. От, далі е, їдемо в село, <clears throat> глянемо стан справ після морозів. До речі, сьогодні цілу ніч був мороз, другу ніч уже <clears throat> мороз. Глянемо, що там з землею, що там примерзло під волокном, що примерзло без волокна. Ну і користуючись, так сказати, непогодою, е, хочемо відзняти відео про трактор Lovol. Е, він вже в нас напрацював тисячу вісімсот мотогодин. Я думаю, є про що, про що розповісти. Так що не переключайтеся, будемо щось розповідати. Так, ну, одну справу ми зробили вже, їдемо далі. От, хочу трохи розказати, так сказати, про нас. Живемо ми в ес ем те, а їздимо працювати в село, там, де я народився. От, і кожен день майже десять кілометрів туди, десять кілометрів назад. Так, про, про самий трактор. Трактор у нас дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Купляли ми його у двадцятому році, взимку. Тобто він у нас у двадцятому році вже відпрацював повний сезон. І так уже набігло чотири повних сезони. У двадцять п'ятому році, виходить, вже буде працювати п'ятий сезон. Купляли ми його в Чернігівській області, село Іванівка, компанія Техноторг. Це від нас десь більше ста кілометрів. І гнали ми його додому своїм ходом. Так що дорога була <clears throat> не близька, так що поки доїхали, обкатки чимало пройшли.
От. Працював він за цей час у нас із плугом два по тридцять по мотузки. Також ми проводили, проводили садіння цим трактором з, з сажалкою Бомет, таку, як ви бачили в минулому відео. Також працював він у нас з оприскувачем п'ятсот літрів і копалка двохрядна навісна. Більш такого чогось важкого ми до його не чіпляли, не, не дисків, нічого такого. Ну і за час роботи він себе показав надійним помічником. Не було нічого такого, щоб він там десь став і підвів нас, допустим, так сказати, що ми там з ним клепались там якісь два-три дні, нічого такого не було. Ну, а решту вже будемо показувати вам на місці біля трактора. Так, друзі, от ми біля трактора. Трактор у нас Lovol чотириста п'ятдесят чотири. Є ще інша версія Lovol чотириста п'ятдесят чотири плюс. Тут надпис такий плюс. От, в чим різниця? Різниця в тим, що тут бак під капотом, там під кабіною біля підніжки, що є дуже зручно. Із свого досвіду скажу, що туди лізти не дуже зручно заливати солярку. Е, так, ще відмінність у тому, що е, рычаги переключення передач у версії плюс вже винесені на бік і рівна підлога, що також, я думаю, зручніше. Ну і я думаю, вже е, таких версій, як у, у нас, мабуть, вже і нема в продажі. Я бачу, що є тільки одні плюс.
Так, вага самого трактора заявлена дві тонни двісті кілограмів. Спереду є грузи шість по двадцять чотири. І це точно заявляю, що вони є по двадцять чотири кілограми. Розкручували ми колись, то всередині пустоти немає, як у деяких тракторах. Плюс ще тут ось, тут ось вага є, і мощна тут рамка така. От, на задніх колесах грузів нема. Так, за самі колеса. Тут ще шини стоять рідні. Дуже часто ми по асфальту не їздимо. Ну, я думаю, ще стільки само вони від'їздять. Задні трішки в кращому стані. Ну і ці, я б не сказав би, що вони поношені. Ще їздить та їздить. Давай покажемо техколію глядачам. Там писали коментар техколію задніх коліс. Я сказав по пам'яті, що сто тридцять п'ять, а в нас виходить сто тридцять. І також давай передню поміряємо. Так, як там посередині? Виходить сто двадцять вісім — сто двадцять дев'ять сантиметрів. От. Ну, по задніх колесах, та й по передніх. Якщо диски поставити, то буде перевернути містами, то буде ширше, я так думаю, да. І задні диски, вони також розбірні, регулюються. Зараз стоїть на ширшій колії, а можна зробити на ущу. Тут по чотири сантиметри з кожної сторони, то буде сто двадцять два ширина колії, якщо диски переставити. Ну і можливо також можна крутанути ще саме, ну, сам диск, або сторонами поміняти, то будуть інші дані. Ну, я цього не робив ніколи, то нічого вам про це не скажу. Так, я думаю, вас усіх цікавить, що ж сталося з цим трактором за цей період часу. Ну, мабуть, відразу це я вам розповім, щоб не тягнути час. Всі знають про його Т Т Х, багато інформації, цього я особливо розказувати не буду. За час працювання на ньому, в ньому зламалося. Перший рік зламався компресор. Ну, майже все я обдивився по ньому, крім самого компресора. Нічого не виявив. Більш всього, що проблема в самому компресорі. Ну, я туди й не ліз, бо воно мені особливо не потрібно. Я не користуюся компресором, то поки хай воно так і буде. Далі йдемо назад.
Далі у нас ось тут під низом замінена трубка на гідравліку. Замінена на резинову. Була там металічна, і вона лопнула на сварці біля штуцера. То прийшлося колхозить і замінили на таку. А чому лопнула? Ну, коли я отримала першу таку <clears throat> добре навантаження на гідравліку. Повісили ми е, копалку двохрядну навісну. І, мабуть, це перший же день їду додому і бачу, що якісь е, каплі масла на копалці на самій, мабуть, під, під е, тиском бризкало на копалку. Я став, дивлюсь, течія масла там. Хотіли її заварити, але е, не вийшло. Ну, зробили так, як є. Ну, слугує вже чотири сезони. Слугує. Далі, ну, на мою думку, слабкі тут амортизатори. Перші амортизатори вийшли з ладу, це амортизатори капоту. Також під кінець першого року вони перестали тримати. Ну, ми їх так і не міняли, якось пристосувались. Один амортизатор сімсот гривень коштує. Ну, це якби немало. І, ну, замовили в цьому році, але їх і в наявності немає. Кажуть, що буде, буде, десь у квітні. Ну, будемо чекати. Так, далі по амортизаторах. Замінили ми... Ну, показую з кабіни. Замінили ми один амортизатор заднього скла. Потік і перестав тримати. Один тримав, ну ми замінили один. От. Так, далі з поломок. Ну, є така неприємна ситуація. От така пружина. Вони встановлюються на педалях гальм і зчеплення. По педалях гальм питань нема. А по педалі зчеплення от таких пружин на сезон іде п'ять штук. Вони розтягуються. І я так розумію, що їм саме ці пружини вони не ма-, не мають якоїсь еластичності, мабуть, дуже тверді. І от одної пружини вистачає десь, ну, максимум на місяць. Вона розтягується і вона своєї функції не виконує.
Мабуть, прийдеться щось також колхозити, із більш чогось м'якого, із інших пружин підбирати. Ну, цим ми й займемось на цей рік, бо вже е, набридло міняти їх, як рукавички, так сказати. Ще одна проблема була також на началі користування цим трактором — це кріплення труби зверху до кабіни. Воно у нас е, через деякий період лопнуло. Ми е, зробили там розкос свій уже тяжку, але і її недовго вистачило. Іде хоч і через резинку там, але все одно е, велика напруга і воно лопалось. То ми по-простому зробили. Ось так я покажу. Також оцю ж славнозвісну пружину сюди поставили, вона бере невеличку натяжку робить. Ну і тут вона вже стоїть е, десь три роки. І нічого е, не труби не рве, нічого, все добре. Ну а так, по якихось поломках чи підтікань, таких якихось більш нарікань і не було. Акумулятор працює ще рідний, фари, лампочки всі світять. А, ще забув, ну, можливо, цього і не потрібно було робити, але е, після користування десь двох років, е, під кінець сезону е, на гарячу, на холостих почала е, блимати лампочка е, тиску мастила. Е, на наступний сезон ми е, по весні замінили мастило, встановили е, датчик гідравлічний і перевірили, ж, яке, е, який тут тиск. І зараз показує в нас тиск на холодну двоєчку показує, як ви бачили, то був трактор заведений тільки що. От, а на гарячу зараз він у нас показує одиничку нуль вісім. От, так що, в принципі, почитавши, пере, переклавши цю китайську книжечку по експлуатації, дізналися, що на гарячу, на холостому допускається нуль шість. От, і навіть дізнались те, що е, якщо на гарячу лампочка починає іноді блимати, то це не є страшно. Ну, але все одно ми перестрахувалися, поставили гідравлічний датчик і працюємо тепер з ним. З приводу обслуговування трактора. Е, так, за заміну мастила. Мастила ми міняємо раз у сезон, а за сезон ми е, накатуємо при, приблизно чотириста-чотириста п'ятдесят мотогодин. От, як потім я дізнався, що е, краще б рекомендують раз на двісті мотогодин міняти мастило, що ми у цьому році будемо практикувати.
Е, паливний фільтр також разом із мастилом ми міняємо. І повітряний фільтр також стараємось раз у сезон міняти. З приводу ще забув один момент. От ми так тільки що знімали тут ззаду, я <laughs> глянув на цю, на цей герметик і згадав, що був один момент о, два сез... Блін, <laughs> два, два сезони назад. О, при рушанні з місця, це на гарячу, на холодну такого не було, а на гарячу, то щось там рикало під кабіною. І все ж думали, що да як, і воно певний час не пропадало це. От, завівся з утра, поїхав там о, туди, сюди. І нагрівся трактор, почало рикати. До цього на холодну не рикає. Гадали ми гадали, думали і щеплення, дивились там і світили знизу лапки, ну, диска там сильно нічого не побачиш, ніби все одрегульовано рівно, лапки всі стоять в одній площині. Потім о, хтось там нам підказав, що можливо це е, тормоза, бо воно при е, рушанні віддавало на педаль тормозу. І так ми прикинули, що десь з правої сторони. Ну от я і розібрав було це все. Зняв чулок, цей розібрав барабан, ну нічого там не побачив, все там в нормі, ну то й назад склав. Ну, в принципі, це якби не проблема, ну саме оце рикання, таке наче метал по металу, він з часом сам пройшов. У чому проблема, так ми і не догадалися. Ну, тепер розповімо щось із плюсів. Ну, як розуміти, що таке для трактора плюс? В моєму розумінні це, що е, трактор їде, двигун тяне, е, колеса крутяться. От, в, в цьому мене все тут влаштовує. Міст передній тут е, працює на ура, він більш-менш масивний для цього трактора. Е, навіска задня також масивна. Можете ось побачити, для даного трактора непогано, я думаю, витримує вона добре. І оприскувач, і копалку. Одне тільки що мінус був у шлангу. А так, версія у нас без кондиціонеру. Ну, в кабіні дуже жарко, мабуть, затонувати скло не мішало. От мені цікава думка, в кого є такі трактори з кондиціонером, чи справляються вони зі своєю функцією літом, коли дуже жарка температура. Що по плюсах? Ну, прикольні функціональні щитки передні, вони поворотні. Так.
Коли трактор е, йде в цю сторону, щоб не опиралось в капот. Також, також, ну, освітлення гарне, тут вночі працювати в ньому дуже приємно. Все видно, все гарно. Ну і пробіжимося по самій кабіні. Так, ну, за час експлуатації ось такий стан сидіння. Я поки нічого з ним ще не робив, будемо чи перетягувати, чи якийсь чохол пошиємо сюди. В моєму розумінні трактор — це техніка для роботи. І головне, щоб він їхав і не ламався. А те, що там десь фарба подряпана, там, чи ще в цьому щось роді, я на, на, над цим не запарююсь. Так. В гарному місці тут розташований реверс. Все удобно, я привик е, крутити кермо лівою рукою, правою я переключаю передачі, підіймаю гідропідйомник. Це мене дуже влаштовує. Ну, можливо, що е, рычаги переключення передач в неудобному місці, незручному, але я до цього привик. Е, прибори всі працюють, нічого ніде не перегоріло, не відмовило. Як бачимо, паливо показує, мотогодини показують, тахометр працює, ну і температура також. Ну, оглядовість йому більш-менш суперова, так сказати. Ну, можливо, ця стійка трішки мішає, але ж це нічого страшного. Так. Двірники, склоочисники працюють, нічого не зламалося. Е, магнітофон, магнітола працює, пічка працює. Ну, а так, більш нічого. Трактором задоволений, все добре. Я думаю, що такі якісь е, мілкі неполадки, ну вони є в усій техніці. Я не хочу там наголосити, що от саме там Lovol там зламався, чи е, Скаут зламався. <clears throat> У всіх тракторах є мілкі неполомки. Ті саме М Т З взяти, ну, е, можливо, там е, е, якісь е, <laughs> класи, Нью-Холланди, ну це вже зовсім інший рівень. І то, я думаю, що без якихось там приколів, так сказати, не обійтись.
Ну, в принципі, більш такого нічого розповісти. Будемо також і на цьому тракторі працювати, показувати, самі все побачите. Але я наголошую, що цей трактор нас влаштовує більш чим. І своїми завданнями, завданнями він справляється на ура. Тягав плуг і тягає два по тридцять, садить, копає, оброблює. Ну і думаю, що зараз ми поїдемо ще на ділянку картоплі, покажемо вам стан землі, що там під волокном і біля волокна. Зараз ми під'їжджаємо на одну ділянку з картоплею, яка накрита волокном. Ось. Хочемо провірити стан землі, чи промерзла вона, чи не промерзла, що там під волокном. О, що хочу сказати, коли е, ми вирішували садити так рано, ми бачили, що там є невеличкі приморозки, але не думали, що вони будуть такими, ну, я б не сказав би, що критичними, але є. Тут і вітер, мало, мабуть, що почуєте. Глянемо, там на ораній землі, як воно. Так, ну, відчувається, що земля промерша. Так ось промерша сантиметрів так три-чотири точно. Ну, зараз відкрию чуть-чуть волокно. Глянемо, що там під волокном. Мабуть, ідемо з тої сторони, я там кирпичі відкину.
Ближче. Ну, а тут диви. Взагалі. Земля сиренька розсипається. Під волокном. А ну, глибше трошки щас копану. Ні. Все чітко, навіть ніде і земля не блищить, що приморожена. Волокно допомагає. Даже лопата погано лізе. Видно, що ось земля мерзла. Такі брили викопуються. І ось наша картопелька. Ну, навіть е, там, де і волокна немає, то з картопелькою нічого не сталося. Ну, але ефект видний, ефект волокна видний. От що ми хотіли і перевірити. Ну, ще хотів сказати пару слов. На вулиці вітер, погано чутно, мабуть. От, зараз у нас одинадцять годин шістнадцять хвилин. Показує один градус тепла. Вночі було п'ять-шість градусів. Увечері було два і вранці до шести градусів. Ну, я думаю, що ви, <clears throat> ви бачили саме, що земля би ще за такий час вона б не розтала. Я про те, що е, під волокном ми бачили, що вона взагалі не мерзла. От. І перед цим були е, приморозки вночі також до шести градусів було, але земля, ну, майже була не примерзша, більш всього, що у повітрі. Це все було діло. Ну і ще одну ніч пережить, і далі погода налагоджується. Так, хто нас додивився до кінця, дуже дякую. А ми будемо рухатися далі. Всім миру, добра, до побачення.